В мого друга дуже мініатюрна мама, її зріст 150 сантиметрів. В той час як її син вимахав аж до 190, міцний такий спортивний хлопак. І кожен раз, коли мама починає відчитувати за щось сина, той бере її на руки та садить на холодильник. Декілька хвилин вона свариться, щоб той негайно повернув її вниз, а потім вони починають разом сміятися та швидко забувають причину будь-якої сварки. Це наймиліші сімейні стосунки, які я тільки бачила у своєму житті. Йду додому, підіймаюся по сходах на мій улюблений восьмий поверх. Якраз це було під час блекаутів, тож ліфт не працював, а за мною прямо крок в крок іде якийсь дивний чоловік, якого раніше я ніколи не бачила у нашому домі. Мені стало страшно, я прискорилася. Він теж, серце колотилося все швидше. Я розумію, що йти зараз додому, де нікого немає, не варіант. Тож вирішую йти далі, може, він десь відчепиться. Тож йду далі, вже останній 10-й поверх, а хлопець все йде за мною. Я підходжу та дзвоню в рандомні двері. В голові прокручую, як я зараз буду розігрувати сценку найкращих друзів, до яких я незаплановано завітала. Та коли я подзвонила, хлопець сказав: то ви ще б на першому поверсі сказали, що до мене в гості вирішили завітати. Я не знала, куди подітися від сорому. Хутчіш побігла на свій рідний восьмий поверх, сподівалася більше не бачитися з цим сусідом. Та як назло зустрічаємося майже кожен день. Живу в Харкові, попри всі важкості повномасштабної, залишилися з чоловіком тут. Я завжди мріяла завести собаку, але раніше не могла, бо коханий був категорично проти. Та коли війна змінила цінності життя, він таки погодився, що треба жити зараз, та мрії мають збуватися, поки є можливість. Я хотіла взяти собаку з притулку, але по дорозі побачила явно домашнього, але заблукавшого песика. Він ластився до всіх перехожих та потребував до себе уваги. Я підійшла та побачила на ньому нашийник з номером телефону. Думала, зараз порадую власників, а там відповіли, що вони поїхали з міста, нашийник зняти забули, а собаку нема куди з собою забирати. Я була здивована такою зрадою. Забрала песика до себе та ще жодного разу не пожалкувала про це. А людям не вистачає людяності. Знайшла якийсь дивний зошит під диваном, весь списаний почерком чоловіка. Спочатку назва великими літерами «Експерименти над сином», а далі ціла купа тих самих експериментів та результати. Все зійшлося. Наприклад, коли в сина болів живіт та було отруєння, чоловік годував його весь день немитими фруктами та овочами. Інший раз він не давав йому всю ніч спати, і весь день в садочку маленький плакав та був дуже дратований. Вивела чоловіка на серйозну розмову про це недорозуміння, на що він тільки посміявся та сказав, що це елемент гри. Ніколи не очікувала від нього такого, в іншому цілком адекватна людина, та й син був довгоочікуваний. Зламала ногу. Лікар приписав суворий постільний режим, 5 тижнів не ходити. А на дворі ще якраз літо, погода чудова. В кінці третього тижня почала зовсім сходити з розуму від дефіциту світла та чистого повітря. Друзі та родичі періодично приходили навідатися, але від того не дуже ставало легше. Хлопець працює вахтою, майже без вихідних. Живу на 5-му поверсі без ліфту, так що можливості вийти та хоча б погуляти на милицях немає. І тут з'явилося моє спасіння. Хлопець взяв відгул та прийшов до мене з цілим пакетом фруктів та смаколиків.
Взяв мене на руки та виніс на вулицю погуляти. Це були кращі 2 години в моєму житті, і, здається, я зрозуміла, що не помилилася у виборі. Пішли в магазин з сином. Він одне й випрошував якісь цукерки. То одні, то інші, на одній упаковці це не закінчилося, та й на двох теж. В якийсь момент чоловіку це набридло, і він погрозився сину. Якщо ти прямо зараз не припиниш вимагати солодощі, я повернуся у минуле та відберу в тебе всі цукерки, які придбав тобі вчора. Син на це йому відповів, що він точно не зможе цього зробити. Тоді тато закрив очі, зіграв роль великого мандрівника у часі та запитав: «Ну що, пам'ятаєш, ти вчора батончик їв? Я в тебе його забрав». Син здивовано сказав, що нічого він не їв вчора, а чоловік відповів: «Отож бо й воно, сину». Вагітність не пройшла для мене безслідно, як і для більшості жінок. Залишила зайві кілограми та стрії по тілу. Мене це все напрягало, думала, що і чоловік буде незадоволений. А він ні, спокійно відреагував. Сказав, що це абсолютно нормально, і любити він буде мене в будь-якому стані. Це мене розслабило, але трішки скинути я таки збиралася. Одного разу прийшла свекруха в гості та, побачивши мене в короткому топі, очманіла. Каже: «Ти що, з глузду з'їхала? В такому вигляді ходити перед чоловіком? Хоча б прикрий цей сором». Чоловік став на захист мене та попросив маму припинити цю недоречну розмову. А та ні, продовжила. Сказала, що краще би він почав шукати собі іншу, незіпсовану жінку, якої він достойний. Чудово, що в чоловіка на першому місці я, а не мама. Вирішила віддати речі сина через сайт. Розмістила пост, на який швидко відреагувала одна дівчина. Вона прямо вмовляла віддати речі саме їй, бо в них дуже бідна сім'я, вони переселенці, чоловік працювати не хоче, синочок без нормальних речей і все таке. Я віддала їй. Не пройшло й години, як я побачила повідомлення на іншому сайті, де ця дамочка намагається продати речі мого сина, які я їй віддала. Мене це дуже вибесило. Я написала їй з фейкової сторінки, що все заберу. Призначили місце зустрічі, де я з повною байдужістю на обличчі забрала всі свої речі та пішла. Я довго мріяла про морську свинку, і нарешті на одне з днів народження мені її подарувала бабуся. Моїй радості не було меж, але одного разу прийшла до нас в гості мамина подруга зі своєю донькою. Вона була маленька, одразу зацікавилася тваринкою, але дуже різко схватила її та завдала травми. Зі свинкою, очевидно, щось було не те, і я упросила маму віднести її до ветеринара. Там нам виставили досить дорогий чек на лікування, на що мама відмовилася, а по дорозі додому сказала мені, що викине цю свинку, бо в неї немає таких грошей. Я вмовляла її не робити цього. Наступного дня, коли я прийшла зі школи та пішла, як звичайно, годувати свинку, її вже не було. Думаю, всі зрозуміли, куди вона ділася. Маму за це я досі не пробачила. В дитинстві мама взяла мене з собою на кладовище. Вона прибиралася у наших померлих родичів, а мені було сумно. Відпросилася пройтися по кладовищу. Пішла, та якогось біса надумалося мені залізти головою поміж огорожі. Туди то залізла, а назад ніяк, вуха заважають. Стала плакати та звати маму, але відійшла я вже далеченько від неї, тож вона мене не чула. І тут мимо проходив якийсь чоловік, спитав, чи потрібна допомога. Я сказала, що так, і він пішов позвати мою маму. Через деякий час вона і правда прийшла та допомогла мені Вибратися. Потім я вдома кажу їй: добре, що чоловік мене побачив та тебе покликав. А вона відповіла, що ніякого чоловіка там не було. В сенсі не було? Переді мною в черзі дівчинка років 9 дуже просила в мами купити їй шоколадку. Спочатку вона чула відмову, але продовжувала просити. В якийсь момент мама здалася, та шоколадка вже була на касовій ленті. Після придбання товарів дівчинка взяла свою шоколадку та пішла до якогось хлопчика, який стояв засмучений. Вона подарувала йому шоколадку. Мама спитала в неї, чому донька так зробила, та відповіла, що чула, як мама того хлопчика казала, що в них майже немає грошей і вона не може купити йому шоколадку. Добре серце, воно з дитинства. Був такий період, коли пару місяців у нас жила мама чоловіка. Ми виділили їй прохідну кімнату з диваном, та чоловік поставив їй ноутбук, щоб не сумувала. Але вона трошки не дочувала, тому дивилася щось завжди дуже гучно. В якийсь момент мене так дістало слухати перед сном всілякі розбірки та пристрасті, що я знайшла хитрість, перезавантажувала роутер. Тоді свекруха думала, що знову стався якийсь збій, що іноді і правда бувало, і йшла спати. Шкода, що з чоловіком така фішка не проканає. Батьки поїхали в кіно, як робили це кожної суботи ввечері, а я нарешті залишилася вдома одна, як зазвичай дивилася улюблену передачу по телевізору, коли в один момент дуже гучно чихнула, що аж вуха заклало. Через декілька секунд я почула: «Будь здорова», але ж я була вдома одна, і хто це побажав мені здоров'я? Мені було так лячно, що я не одразу зрозуміла, що це було просте співпадіння, і побажав здоров'я якийсь чувак по телевізору, і зовсім не мені. Я переїхала від батьків. Далеко не всі речі поїхали разом зі мною, як от, наприклад, моя зубна щітка. Коли приїхала до них у гості через пару місяців з ночівлею, на ранок побачила, що моя щітка все так само лежить на тому ж місці, де я її залишила. Почистила нею зуби, а коли вийшла, спитала в мами: «Ви за мною так сумували, що й щітку викидати не стали». А мама відповіла: «Донечко, я нею важкодоступні місця у туалеті чистила». Стою в черзі за кавою, і тут прямо переді мною вривається одна пані, яка ну дуже поспішає, так поспішає, що аж без кави не може обійтися. Ну добре, сперечатися з нею я не стала, хоча за мною більше і не було людей. Коли вона трохи відійшла та почали приймати моє замовлення, мене гучно привітали. Сказали, що я на сьогодні 100-й відвідувач та маю право на другу позицію напою та будь-який десерт безкоштовно. Обличчя тієї дівчини треба було бачити. Коли я ходила в садочок, мені добре запам'ятався один хлопчик. Він ніколи не хотів спати у тиху годину. Спочатку з ним вихователі були терплячі та спокійно намагалися вкласти спати, але потім з'явилася нова вихователька, яка змусила хлопчика роздягтися повністю та стояти так на одному місці всю тиху годину. Так повторювалося не один раз. Він та інші діти боялись розповісти про це батькам, щоб не опинитися на його місці. Після цього ця жіночка і надалі працювала з дітьми, та й досі працює, та навіть отримала диплом кваліфікованого дитячого психолога.